Система полива для моєї виноградної шкілки. Отож, в попередньому відео показував я саму шкілочку свою теперішню. От. В общем, все підготовлюється для посадки виноградних саджанців. Осінніх саджанців, напоминаю. Система полива включає в себе 32 труби. 32 діаметр ось таких от пластикових труб ідеально підходить для того, щоб підключати до них крапельні ленти. От. Отож, свердлом свердлив дири і вставляв такі крани, які продаються в комплекті для крапельних стрічок. І ось такими замками. От як бачите, зажимається цей кран, вставляється в трубу. От, зажимається добре і таким чином не буде тут протікання. Крапельні стрічки нові купляю кожного сезону. Не користуюся я багаторазовими стрічками. От, кожен раз новеньку кину та й спокійний собі. Знаю, що тут воно, по ідеї, все має бути добре з ними. Отож такі крани ще стоять на лентах. Всі ленти йдуть туди, в кінець бугрів. По центрі бугра протягуються крапельні стрічки. Напомню, що стрічка в мене вся йде через 10 см. От. І краники можна регулювати потоки води. В общем, буду дивитися по самому тискові. Можливо, десь потрібно буде трошки їх і регулювати для того, щоб не було проривів в самих лентах. Тому що якщо тиск завеликий, то довго крапля може не послужити. Тому і ставляться такі крани. Тобто можна взагалі перекрити ряд якийсь. От. А можна регулювати потоки води самостійно. На кінці труби стоїть глушка. Відносно так, щоб ж туди мені не потрібно більше далі води. От, якщо там, наприклад, захочу більше рядів винограда, то вже тут через муфту буде кидатися труба і поливи далі. От. Отож, такі от бугрики робив височенькі, щоб комфортніше було копати саджанці. От. Ось такі, в общем, вони, ці бугорки.
Висота така приблизно над рівнем землі десь порядка 40 см, так як ще земля підсипалася, тому що плівку потрібно після того, як зафіксував, скобами ще присипати. То я вже все розповів перед цим. І, в общем, ось так виглядає виноградний, можна так сказати, маточник, дехто каже розплідник. В общем, так. І через 10 см під кожну крапельку буде садитися черенок винограду. От. Як бачите, тут такі от ідуть прорізи в лентах, і звідси буде капати водичка. І відносно під кожен ось цей проріз садиться череночок тільки вже через плівку. Так, щоб вгадати через плівку, як посадити точно черенок під ленту, я буду ставити сюди таку довгу лінійку. От. І першу метку на каплю, і так по лінійці буду висаджувати всі череночки. В общем, як я це буду робити, покажу далі. Так що така робота. Робилася ця шкілка вручну, без техніки. От таке знаряддя праці, саме елементарне. Ну і все практично підготовлене для виноградних саджанців. Отож тепер потрібно доставати чубуки, вимочувати в водичці, вимочувати в корнівіні. Ну і потихеньку висаджуватись. Все, дякую вам всім за увагу.